Я, я скину потім. А з м'ячем. Ну, хай буде поки. Нам варто відзначити Сергія Довгаля. Мабуть, найактивніший гравець у складі Гетьман Київ. Та й в цілому, якщо говорити про склад обох колективів, то це або... Ну, дійсно, непоганий пресинг був щойно від гравців Мірон Юнайтед. І є шанс забити третій Жук. Дати від воріт. Бороданько. Непоганий пас на Івана Жука і три один. Геніально просто.
Ну, в будь-якому випадку не дав кутовий арбітр, це потрібно догравати епізод до кінця. Тут не слідкував за Іваном Жуком. І відповів паливом, тож все доводиться заправляти своїм коштом, а ваша копійка може навіть і це компенсувати. Тобто, крім матеріальних потреб, є ще такі от потреби саме в паливі, і відповідно ви можете це все компенсувати. Нагадую вам, друзі, що добре сьогодні відзначиться у складі Мірон Юнайтед Іван Жук, а також на його рахунку є асист. Дуже було багато дискусій з боку гравців Мірон Юнайтед. Ой-ой-ой, Жук хет-трик оформлює зараз Іван Жук, і п'ять один стає рахунок. Ну, в будь-якому випадку можемо побажати Гетьман Київ все ж таки більше е, бути сконцентрованіше в таких от матчах довго. Ну, якимось дивним чином.